Друзяки, вітаю всіх. Так, ну що, хочу поділитись з вами, скажімо так, нашими з вами здобутками. Вже хлопці прислали відео з приводу того, що купили прибор нічного бачення, за що дуже велика подяка вам від мене, за те, що підтримали, долучились. Ви вообще взагалі самі круті в мене. Дивіться, ми там збирали на два прилади, да, но, на жаль, зараз трошки тяжко у нас проходять збори, і тому вдалося зібрати тільки на один прилад. І ще там було трошки коштів, і хлопці там відписались мені, сказали, що їм дуже потрібен акумулятор в машину. Я кажу, ну, якщо є там кошти, то, звичайно, купляйте, які питання. Ну, ви самі зараз побачите в відео, я зараз добавлю це відео від хлопців, тому що вони особисто хочуть подякувати за допомогу, за підтримку. Я, в свою чергу, хочу попросити вас, давайте ми не будемо з вами забувати про те, що ідуть дуже запеклі бої, іде дуже кровопролитна війна, і наші хлопці гинуть, на жаль, гинуть найкраще. І вони дуже потребують нашої з вами підтримки, і моральної, і фізичної, і матеріальної. Тому, от ви бачите на екрані картку, це безпосередньо картка хлопців, мінометників, для яких ми збирали на прилади нічного бачення. І я дуже прошу вас, давайте ми будемо підтримувати хлопців на протязі всього часу. Давайте не будемо чекати, коли вони до нас будуть звертатись по допомогу, а просто при можливості. Є у вас там можливість кинути 100 гривень, киньте хлопцям на картку. І при потребі, коли в них відкривається якась нужда, у них вже є якась фінансова подушка, і їм не потрібно буде чекати, поки ми там з вами розкачаємо, поки почнемо збирати. Там. В общем, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тому давайте просто, ну, от, візьмемо таку, знаєте, за правило, просто хто скільки може робити хлопцям на картку якісь переводи. Картка хлопців буде також в описі під відео, в закріпленому коментарі. Просто долучайтесь і підтримуйте їх своїми донатами, грошима, тому що це дуже-дуже важливо. Це край як важливо. У кого нема можливості кидати на картку гроші, робіть через донати, через посилання в описі. Останнім часом YouTube чомусь деактивує ссылки в описі, в коментарях. Вони не завжди активні, тому там чи копіюйте ці ссылки, якось переносите їх в поисковики. Ну, я думаю, у кого там, головне, щоб було бажання, а можливість знайти можна.
Тому я ще раз хочу всіх подякувати, всім, хто долучався до зборів, хто підтримував, хто просував відео, хто ставив лайки. Так или иначе, ви всі приймали участь в цих зборах, і я ще раз дуже-дуже дякую вам. Ну а тепер долучаю відео від хлопців, щоб ви побачили, що ми купили, і безпосередньо це буде звучати від наших захисників.
Бажаю здоров'я. Дякую Дімону та його підписникам, його банді за передані нам гроші. Ми придбали прилад нічного бачення. Допоможи мені. Та акумулятор. Давай. Вибачаю зразу за обстановку. Обстановочка у нас трошки на вулиці йде дощ, тому зайшли в місце там, де ми відпочиваємо. Все, придбали прилад нічного бачення та акумулятор. Велике вам дякуємо. Просимо вас і надалі лишатися небайдужими до нас. Техніка виходить з ладу. Власних коштів не вистачає на її ремонт. На порозі зима. Так що я вас дуже прошу допомогти нам. Разом з вами до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Все, всім добра, слава Україні і не забувайте робити свої донати. Пока-пока.